Слава Богу, брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа. Маємо по Божій милості добрий час від нашого Господа. Слава Ісусу Христу! Бог нас зібрав прохолодно, добре, і ми можемо чути Слово Господнє, славити ім'я нашого Господа, і це, я думаю, велика милість від Нього. Час біжить, ділитися буду місцем Слова Господнього. Зачитаю сімдесят сьомий псалом і нижче декілька віршів. З третього віршика і нижче, сімдесят сьомий псалом. Хто має Біблію відкрити? Що чули ми і пізнали, що батьки наші розповідали нам. Не сховаємо того від синів їхніх, сповіщатимо роду майбутньому про славу Господню і про силу Його, і про чудеса Його, які Він створив. Він виявив свідчення в Якові та встановив закон в Ізраїлі, котрий заповідав батькам нашим попередити це своїм, передати те своїм синам, щоб знали про це покоління майбутнє сини, які народжені будуть, щоб і вони встали і розповіли своїм синам, покладати надію свою на Бога і не забувати діл Божих, і дотримуватись заповідей Його, і не бути подібним до батьків їхніх, роду непокірливого та свавільного, з неприборканим серцем і невірним Богові духом своїм. І ще одне місце хотів би зачитати, це Матвія, також відоме нам місце. Другий розділ шістнадцятого віршика написані такі слова. Тоді Ірод, побачивши, що він осміяний волхвами, був дуже розлючений, розгніваний і послав знищити всіх немовлят у Віфлеємі та у всіх околицях його, від двох років і менше, згідно з часом, про який він випитав у волхвів. Тоді виконалося сказане через пророка Єремію, який говорив: «Голос чути в Рамі, ридання і плач, голосіння велике, Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, тому що немає їх». Сьогодні Бог, я повторюся, дарував нам добрий час, взагалі не тільки сьогодні, а в час, який ми живемо, хоча він є не просто час, складний час, війна, ми це все переживаємо, але, знаєте, кожен з нас, він мав своє дитинство, правда? Старші ви мали дитинство, середні мали дитинство. Кожна людина, вона не могла обійтись без цього, тому що є всьому свій порядок. Людина народжується, вона має дитинство, юність, середні роки, старість і потім відходить у вічність.
І дитинство в кожного із нас, воно було різне. Хтось в бідності прожив, в скудості, не було, може, такої ізобілля хлібу, одягу, як, може, сьогодні мають ми і наші діти мають, того, що я рахую, ми сьогодні є з усіх сторін благословенні Господом, слава Ісусу Христу. Маємо хліб і до хліба маємо досталь їжі, що вдітися, йдеш на зібрання, думаєш, що вдіти. Відкриваєш шафу, а там одягу, який хочеш, рубашки по кольору, і ти думаєш, що ще вдіти можна. І хліб, який купляєш, хочеш сірий, білий, з висівками, різний. І наші діти, вони пізнають і живуть в достатку. І вони мають ізобілія того всього, що, може, колись хтось з попередників наших не мав. І люди передають, які часи складні були, але сьогодні ми маємо благословений час від нашого Господа. Але разом з тим, знаєте, маючи час, був у нас добрий час відпочинку з дітками, де е, також міг своєю сім'єю побути, було велике бажання побути з дітьми, тому що в церкві бачиш дітей, мимольотом побігли, з кимось привітався, з кимось ні, а ти побув серед них дві, десять днів. Спілкувалися, говорили, бачили, хто хто є, вони бачили, хто ми є. І мали близькі з кимось спілкування, з кимось не таке, може, близьке. Але, знаєте, я побачив дуже багато для себе того, що я не бачу в церкві. І, знаєте, я побачив е, життя дітей не таке, як я бачу в церкві, які вони, може, бігають тут, а різні і, може, гарно вдягнуті. Кожна дитина, вона є особлива перед лицем Господнім. І кожна дитина, вона вийшла з тої чи іншої сім'ї. І я собі задав питання, ми не завжди є такі, які ми є в церкві. Е, наші діти не такі завжди є такі, які вони в нашій церкві. І я, знаєте, задався собі ціллю. Ми маємо час щось змінити в житті. Час стати ближчими до наших дітей, того, що вони не такі, як в церкві. Дуже часто наші діти не такі, як в нас вдома є. І дуже часто, знаєте, на превеликий жаль, я себе лапаю на тому, що ми можемо звинувачувати їх в тому, що вони десь непослушні, десь говорять недобрі слова, роблять десь недобрі вчинки, роблять те, що не подобається нам. І я задав питання, хто в цьому всьому винуватий? Знаєте, винуваті б деколи зачасту, я не хочу звинуватити когось, я говорю за себе. Винуватий я, того, що я, може, дав недобрий приклад. Десь я дозволив, як брат, брат Вітя проповідав собі, дозволив сказати не ті слова, які, може, потрібно було сказати в своєму домі в присутності своїх дітей. Знаєте, брати і сестри, сьогодні Господь, Він, знаєте, хтось згадував братів, є дерево, і кожне дерево має свій плід.
І є кожна сім'я, і діти – це є благословіння, написано від кого? Від Господа, правда? Бог дав, благословив, наповнив, написано, як колчан, синова, синов'ями, когось більше, в когось менше. В нас один хлопчик, і молимося, що Бог благословить. І знаєте, я собі задумуюсь, хтось має так багато, хтось п'ятнадцять, сімнадцять, дванадцять, десять, п'ять, три, два. Когось по-різному Бог благословив, по бажанню когось, хтось має стільки дітей. Кожне це питання, кожного індивідуально. Але я сьогодні хотів би задати питання нам, батькам, тим, хто ходимо перед Господом, ті, які пізнали Бога, які увірили, обіцяли чисту добру совість, які сьогодні, що сію я сьогодні в своїх дітей. І який приклад сьогодні я даю для своїх дітей. Недавно я мав розмову зі своїм сином, ми були вдома, сиділи в залі, я своєї дитини запитав, ким ти хочеш бути? Знаєте, він мені дав відповідь, яка, я не буду її озвучити, яка відповідь його була, але вона дуже мені сподобалась. Він сказав, він буде, хоче бути в церкві тим-то, тим-то. Я, знаєте, я знаю, що його бажання можуть мінятися. Але на десять років мені було приємно його відповідь. І я хотів, я молюся про це, щоб Бог дійсно так благословив. Я знаю, друге місце, яке читалося, каже, Рахіль плаче про дітей, тою, що не стало. Я знаю, сьогодні в нас в церкві дуже багато мам, дуже багато батьків, які плачуть про своїх дітей, які ворогу сьогодні вдалося. Сьогодні фараон, цей, цей сьогодні злий дух, який є в цьому світі, він сьогодні рище, щоб сьогодні погубити наших дітей. Сьогодні так багато криється в одній простій речі. Всі знають, що це таке, правда? В цій речі є дуже багато зла в багатьох дітей. В цій речі є дуже багато того, що ми не можемо прослідкувати. Ці речі, вони можуть обійти весь світ і покорити багато вершин. Зайти в ті таємні кімнати, які, може, для вас і для мене в свій час в моєму дитинстві не було такого, вони були закриті на багато замків. Колись був телевізор, і всі казали, не можна його дивитися, знаєте, а десь втечеш до сусіда, ще десь. Хотілося щось глянути, але тут ми дозволяємо, купляємо, дозволяємо собі. Я себе деколи ми з дружиною говоримо, прийдеш десь з роботи і десь втомлений, сядеш на хвилину, вроді би зайшов, а дивися, година, півтора, і ти там потонув, і в тій інформації те хочеться, і те, і твоя дитина приходить десь біля тебе, хоче сісти, почекай, подожди, тато, подожди. І потім думаєш, він хоче спілкування з тобою, а ти десь відвертаєшся. А ти десь стоїш в стороні. Він хоче, щоб ти, може, на ніч почитав Слово Боже, а ти вже втомлений, то, що ти свій час віддав комусь другому.
І сьогодні питання до мого серця, я хотів би, щоб кожен з нас, ми не спішили сьогодні осудити наших дітей, осудити нашу молодь, осудити тих, хто сьогодні, може, впали, або світ їх десь забрав. А я сьогодні хотів би попросити кожного з вас. Може, ваші діти виросли, і вони сьогодні в церкві. Подякуйте Господу. І сьогодні підніміть свій голос за тих, кому сьогодні ворогу вдалося угнати. Сьогодні ворогу вдалося похитити. Сьогодні ворогу, коли вдалося, знаєте, десь увести в сторону, Ісус Навин одного разу сказав, нема часу зачитати, каже, я і дім мій, ми будемо служити Господу. Слава Ісусу Христу! І сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, він перевіряв, батьки дорогі, молоді, старші, як ми сьогодні ведемо себе. Що ми сьогодні дозволяємо вдівати собі, найперше, який приклад даємо. Знаєте, моя дружина каже, дитина – це як касета, що запишеш, те і буде і грати. Що запишеш, що вона почує, що вона побачить. Знаєте, я не хотів би хвалитися, але наш хлопчик, він перехворів восени і в лікарні лежав, і операцію робили. Я не знав, що він це пообіцяв. Він сказав, каже, недавно він мене попросив, каже, привези мені Євангелії, каже, я хочу їх роздавати. І знаєте, я в церкву заїхав, брат Олег Радька, кажу, чи там є у вас на складі, чи можна взяти? Він каже, там зайдеш, в ящику лежить. Я взяв сім штук, потім ще сім. І знаєте, недавно прийшов, він перших роздав, а другий положив. І тут а, йому знов десь щось заболіло, він каже, я ж Богу пообіцяв в лікарні, що я буду говорити про нього. Знаєте, він каже, дай мені рюкзак, він взяв той рюкзак, в Євангелії в пакет і по всіх сусідах. Він роздав тим сусідам, кому б я б, може, не підійшов би, не, не предложив би, може, то Євангелію, але він всіх обійшов і каже, я всім роздав. Знаєте, я собі думаю, дитина, простота дитини, те, що вона бачить в своєму домі. Я не хочу поставитись перед ким більш набожним чи більш якимось, може, духовнішим, але я хотів, хотів би, дуже, дуже часто, знаєте, я спілкувався в таборі з багатьма хлопцями, дівчатами, я дивився, що в них нема, може, до кінця досконалого прикладу того, що їхні батьки. Ми спілкувалися, хтось каявся, хтось ісповідував свої гріхи, хтось викидав ті речі, які їм не потрібні. І я собі задавався питаннями, як сьогодні ми потрібні нашим дітям. Почуйте мене правильно, батьки, ми потрібні нашим дітям, потрібен наш час, не наші гроші, не наші, може, якісь можливості, не наша дорога машина, не, не наш кошельок, який, може, в той чи міру він потрібен, але сьогодні потрібен наш час, наше серце, і вони хочуть в тому серці, щоб був Христос. Коли в нашому домі буде жити благодать і сила Божа, в наш дім він буде мати міцну основу. І ніякі вітри, і ніякі сили, які будуть підніматися, вони не зможуть нанести якийсь сильний урон, того, що за нами буде стояти Господь. Написано, що скажемо про це, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Знаєте, брат проповідав переді мною, він згадав Іова, я відкрив, знаєте, сторінки, я хотів би це місце наостанок залишити нам і прочитати просто про Іова. Я думаю, це найперший, один з самих сильних прикладів священства батька в сім'ї. І це перший розділ з п'ятого віршика написано такі слова. «І було, коли бенкетував бенкетні дні завершилось, то Іов посилав за ними і освячував їх, і вставляючи, і встаючи рано вранці, приносив все палення за числом усіх їх, бо говорив Іов, може, згрішили сини мої, і похулили Бога в серці своєму, робив так Іов усі дні. Слава Ісусу Христу! Цей чоловік, написано про нього, не тільки просто приносив, вони бачили, він посилав за ними, він вставав рано, він брав ці жертви і приносив за них, того що він розумів, хто, що може десь грішили, каже, мої діти. Він освящав їх молитвою, він освящав їх жертвою. Брати і сестри, чим ми сьогодні освящаємо наших дітей? Чи сьогодні ми взагалі їх освящаємо? Чи взагалі ми, для нас є важливо, чим вони живуть, про що вони думають, їхні бажання? Дехто з дітей, вони себе чувствують просто чужими, залишеними, непотрібні в домах. Це є реальність. Це я не десь видумав, це є сьогодення, які діти, в які виростають, це не віруючі, це віруючі діти, які виростають в нашій сім'ї. Вони кажуть, ми не потрібні нашим батькам. Вони не мають часу для нас. Вони виговорять такі речі, дорогі друзі, дорога церква Ісуса Христа, сьогодні діти – це не майбутнє наше, це такі лозунги. І сьогодні чи потрібно нам наше, чи потрібно нам, щоб було майбутнє добре? В Псалмі написано, каже, навчіть дітей своїх, розкажіть їм, як служити Господу. А я скажу більше, покажіть, давайте сьогодні показувати, давайте сьогодні преклоняти коліна свої в своїх домах, давайте разом читати Слово Господнє з нашими дітьми, давайте сьогодні нести на руках молитви наших дітей, щоб сьогодні ворогу не вдалося насміятися, сьогодні ворогу не вдалося вбити цей клин гріха, тому що сьогодні всі сили ворожі, вони сьогодні повстають, аби вкрасти, вбити, погубити. Це маски, знаєте, одна з тем була одних з днів, маски, які носять діти, і вони виходили, за них молилися. Так багато сьогодні масок в нас, а ще більше в наших дітей. Так багато ми сьогодні можемо показувати від благочестя, написано, сили його отрекшися устами, вони наближаються, серце їхнє лежить далеко. Сьогодні нам потрібна сила, батькам потрібна сила від Ісуса Христа. Нам сьогодні потрібен Дух Святий, нам сьогодні потрібно помазання Боже, яке б наставляло наші серця, як навчити наших дітей. Нам потрібно нам жити свято, залишити дороги ці безбожні, дороги гріха, щоб сьогодні наші діти, вони в нас бачили образ Ісуса Христа. І каже, як Слово Боже, коли ви прибудете в мені, а слова мої прибудуть у вас. Каже, ви принесете багато плоду. Сьогодні можна від когось вимагати, але яку сьогодні ставлю я собі черту, шаблон, який ставлю собі мірило я в своєму житті, чого досягнути в Ісусі Христі, щоб сьогодні ім'я Боже прославилось в нас і в наших дітях. Знаєте, прошлу неділю ввечері співала наша молодь, ці діти виступали, і знаєте, моє серце по-особливому раділо. То, що серед них було два невіруючі хлопці, які до сього, до того часу не були в церкві. Вони прийшли, тому що вони познайомились з нашою молоддю, вони, вони служили. Знаєте, мені так було приємно.
Мені так було добре. І мені хотілося, щоб ці діти вони були в церкві Ісуса Христа. Щоб через них, може, їхнє служіння Господу покаялись їхні батьки. Але сьогодні нам, як церкві живого, живого Господа, нам потрібно сьогодні молитися, щоб сьогодні благодать Божа, вона відкрила мої і ваші очі, щоб ми правильно бачили, ми правильно оцінювали своє життя, своє ходження при лице Господнє. Хай Бог сьогодні нас благословить. Хай сьогодні Бог дасть нам сили, дорогі батьки, дорогі присутні, дорога молодь, хай Бог благословить вас. Дасть вам сили перемагати в житті, дасть вам сили стояти в Господі, робити правильний вибір в Ісусі Христі, то, що в Бозі є благословіння. Амінь. Слава нашому Господу. В Бозі є життя вічне, в Бозі є майбутність, в Бозі є сила, в Бозі є перемога. І Він той, який переміг, і сьогодні хоче, щоб молодь, дорогі діти, ви перемагали в Ісусі, ви перемагали в Бозі, ви були переможцями. І ви полюбили Його всім своїм серцем, і щоб ім'я Боже, воно прославилось в ваших серцях, в вашому житті. Хай Богу буде слава, Йому, хай буде честь. Амінь.